Грецький вогонь або бандера смузі того часу. Штучний або вологий, літаючий або інший, пекельний або візантійський. Що ж це було? Давайте розберемося зараз. Горюча суміш, що застосовувалася у військових цілях в часи середньовіччя. Вперше вона була вжита ще візантійцями у тих самих їх відомих морських битвах. Точний склад грецького вогню нам досі невідомий. Власне, сам грецький вогонь був винайдений у сьомому столітті, і тоді його, скажімо так, батьком грецьким вогню вважалися вчені, і які були переслідувані. Переслідувані за що? За антихристиянську діяльність. Ну, тоді це було достатньо модно. Установка з грецьким вогнем являла собою мідну трубу, сифон, через який з таким дуже сильним звуком вивергалася рідка суміш. Ймовірно, знову ж таки, ми не знаємо, але довжина сифона двадцять п'ять метрів. Спочатку грецький вогонь використовували тільки у флоті. Він був страшною загрозою, дуже повільним і незграбним човнам того часу. Крім того, за свідченням сучасників, грецький вогонь не можна було згасити, оскільки він продовжував горіти навіть на поверхні води. Якщо на суші війська візантійців зазнавали поразок від арабів, то ось на морі грецький вогонь давав їм перевагу над супротивником. Наприклад, завдяки ньому сімсот вісімнадцятого року було одержано велику морську перемогу над арабами. А у дев'ятсот сорок першому році згадайте, якого руського князя вони здолали цим грецьким вогнем. Один, два, три. Ігоря Рюриковича. Використання грецького вогню було зафіксовано навіть хронікерами відомого сьомого хрестового походу, де нам залишили ось такий опис цього озброєння. Його снаряд величезний, як посудина для оцту, і хвіст, що тягнеться позаду, схожий на гігантський спис. Політ його супроводжується страшним шумом, подібним до грому небесному. Грецький вогонь. У повітрі він був подібний до дракона, що летить у небі. Од нього виходило таке яскраве світло, що, здавалося, над табором зійшло сонце. Причиною того були величезна вогняна маса і блиск, який, знову ж таки, був закономірним явищем після використання грецького вогню. Після початку масового застосування вогнепальної зброї на основі пороху грецький вогонь втрачає своє військове значення і був поступово забутий. Точний склад грецького вогню нам невідомий, оскільки в історичних документах назви речовин не завжди точно були ідентифіковані. Так, наприклад, в руських перекладах, описах слово «сірка» могло означати будь-яку горючу речовину, у тому числі, наприклад, і Жир. Найвирогіднішими компонентами, записуємо, було сірка, сира нафта або асфальт. Також в склад грецького вогню міг сходити і сам фосфіт кальцію, який при контакті з водою виділяє газ, який може займатися на повітрі. Грецький вогонь був скоріше психологічною зброєю, тому що, побоюючись його, ворожі кораблі прагнули триматися на відстані від кораблів візантійців. Сифон з грецьким вогнем встановлювався, як правило, на носі або кормі корабля. Тому він був такою психологічною атакою. Як тільки ворожий корабель бачив цей сифон, то він вже піднімав паруса і йшов в інший бік.